Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засновник так званої воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин сьогодні практично весь день намагався виправдатися за так звані контакти з українською розвідкою, оприлюднені виданням «Вашингтон-Пост», яке посилається у свою чергу на секретні документи Пентагону, витік яких став однією з найбільших розвідувальних сенсацій останніх місяців. Журналісти «Вашингтон-Пост» намагалися поцікавитися реалістичністю цієї інформації у президента України Володимира Зеленського, однак, звичайно ж, не отримали ніякої відповіді. Втім, для Пригожина оприлюднення цієї інформації є набагато більш небезпечним, ніж для Зеленського чи для українських розвідників. Адже ця інформація свідчить, що очільник Вагнера був готовий розкрити українцям інформацію про російські позиції в обмін на те, щоб українці вивели свої війська з Бахмуту. Логіку дій Пригожина неважко зрозуміти, якщо такі дії дійсно мали місце. Адже очільник Вагнера пообіцяв президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що його банда зможе захопити Бахмут. І відсутність якихось позитивних результатів на цьому напрямку зменшує шанси Пригожина бути улюбленцем російського президента. А от що буде з російськими військовими позиціями, що буде із Міністерством оборони Росії, і з очільником якого Сергієм Шойгу Пригожин вступив в серйозний конфлікт, очільника Вагнера не цікавить так, щоб він бідкався про те, що українська армія може розбити сили Міністерства оборони Російської Федерації на тих позиціях, які будуть оприлюднені Пригожином. Втім, це, звичайно, тільки версія. Можливо, що Пригожин був учасником складної гри за участю Федеральної служби безпеки Російської Федерації, гри, метою якої було призупинити ймовірний контрнаступ Збройних сил України. Адже, як бачимо, зараз практично всі зусилля росіян спрямовані саме на призупинення цього контрнаступу. Росіяни, неймовірно, побоюються того, що їм доведеться залишити ще якусь частину окупованих українських територій, що це може датися в знаки на позиціях російського президента Володимира Путіна. І з цієї точки зору Пригожина могли використати саме для такого рішення. А тепер, коли його інформація про ймовірні контакти з українською розвідкою оприлюднена, Пригожин опинився в досить незвичному для себе стані. Його підозрюють у зраді. І це вже реальний удар по репутації людини, яка збиралася і надалі збагачуватися на війні. Між тим, у України свої плани, які аж ніяк не пов'язані з планами Пригожина. Український президент Володимир Зеленський продовжує відвідувати країни Заходу із намаганням отримати більш достовірної інформації про військову допомогу Україні найближчим часом. І сьогоднішня його поїздка до Великої Британії продемонструвала, що в цій країні думають про участь у так званій коаліції винищувачів, яку хотів би створити очільник української держави під час своїх візитів. Велика Британія вже підтвердила, що буде навчати українських пілотів, однак сама не буде надавати Україні винищувачі. Лондон тільки сказав, що Велика Британія готова стати частиною більш широкої коаліції, і в рамках цієї коаліції можуть ухвалюватися рішення щодо передання сучасних літаків Україні. Ми, звичайно, не можемо знати, коли саме може відбутися таке рішення, які країни можуть увійти до такої коаліції і як саме будуть ухвалюватися в ній рішення. В будь-якому плані абсолютно очевидно, що Україні потрібні пілоти, які б могли керувати такими літаками, і що без таких пілотів передача винищувачів в Україні просто не має ніякого технічного змісту. Однак є також очевидним те, що західні країни розраховують на те, що й надалі будуть піднімати ставки у постачанні зброї Україні, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін не ухвалить рішення про закінчення війни проти України і не розпочне кроки по виведенню своїх військ з окупованих українських територій. А оскільки у російського президента та його найближчого оточення непомітно навіть і тіні такого бажання, і є очевидним, що Володимир Путін в принципі налаштований на багаторічну війну, на виснаження ненависної йому української держави, Заходу нічого не залишається, окрім як продовжувати підняття ставок у цій війні, де цивілізований світ на боці України. Однак для України і для її громадян є очевидним, що закінчення війни може бути також пов'язане з гарантіями безпеки, із вступом до НАТО. І саме цей вступ може гарантувати, що навіть якщо війна, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року, закінчиться або незабаром, або найближчими роками, вона не розпочнеться знову. І що на сторожі російських імперіалістичних амбіцій буде той факт, що Україна залишається під парасолькою НАТО, під ядерною, хочу підкреслити, парасолькою. Але питання, коли Україна може стати членом Північно-Атлантичного Союзу, так і залишається відкритим. І сьогодні можна було звернути увагу на слова генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який інтерв'ював одного з своїх попередників на цій високій посаді Андерса Фога Расмуссена. Єнс Столтенберг, який коментував рішення майбутнього Вільнюського саміту НАТО, на який запрошено президента України Володимира Зеленського і до якого в Україні ставляться із такою великою надією, підкреслив, що цей саміт знову нагадає, що Україна може стати членом НАТО, Але двері Альянсу залишаються для неї відкритими у майбутньому. Столтенберг сформулював досить чітке уявлення цивілізованого світу про перспективи євроатлантичної інтеграції України. Він сказав, що спочатку Україна має виграти війну і залишитися на політичній сцені як незалежна суверенна європейська держава, а вже потім можна буде розглядати питання щодо її вступу до Північно-Атлантичного Союзу. А поки що союзники по НАТО мають докладати зусиль для того, щоб допомогти Україні виграти у цій війні. І це і є головним завданням Союзу. Таким чином, генеральний секретар НАТО, який під час свого перебування у Києві чітко сказав, що Україна стане членом Альянсу, знову повторив ту формулу, яку ми зараз чуємо від багатьох західних політиків. Ця формула полягає в тому, що спочатку Україна має виграти війну з Росією, і Російська Федерація може погодитися на те, що програла війну, і підписати з Україною якусь політичну мирну угоду. А вже після того, як в регіоні буде встановлений мир, тоді Північно-Атлантичний Союз може розглянути питання про українське членство. І згідно із словами Єнса Столтенберга, ця процедура може продовжуватися роками. Однак виникає питання, яке Столтенберг мав би задати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. А чому той, в принципі, має закінчувати війну з Україною, якщо закінчення війни буде означати євроатлантичну інтеграцію України і неможливість для Росії у подальшому сподіватися на те, що сусідня країна буде поглинута Російською Федерацією? Саме формула «спочатку виграйте війну, а потім вступити до НАТО» обіцяє українцям, що війна на території їхньої країни буде довгою, а від країн-членів НАТО буде залежати виключно військові поставки. Адже на відміну від часів Другої світової війни, коли весь демократичний світ воював проти гітлерівської диктатури, зараз Україна воює з Російською Федерацією фактично наодинці, а всі її сусіди, навіть найбільш тепло до неї розташовані, говорять про те, що вони не беруть участі у конфлікті. І головним завданням української політики є перегляд формули, яка фактично фіксує, що війна Росії з Україною може продовжуватися довгими і чорними для українського народу роками. І саме у цьому потрібно переконувати українських друзів. Війна не закінчиться, якщо ви будете підкреслювати, що тільки після її закінчення Україна стане членом НАТО. Володимир Путін буде робити все, щоб ця війна продовжувалася на українській території і буде використовувати всі ресурси своєї агресивної держави для того, щоб двадцяті роки двадцять першого сторіччя були часом цієї жорстокої невблаганної війни. Так що треба переглянути пріоритети. Треба давати гарантії безпеки Україні ще до того, як Росія погодиться закінчити війну. Це і буде шляхом, який створює певні шанси для її закінчення у найближчому майбутньому. Дякую.
Перемоги і миру вам! Користуйтеся, будь ласка, функціями спонсорства у YouTube. Підписуйтесь на канали у Patreon і Buymeacoffee, а також на мої соціальні мережі. Перемоги і миру вам!